Доброго дня, одинадцятий клас. Розв'язуємо задачі на тему енергія фотона і тиск світла. Давай нагадаємо формули, якими ми будемо з тобою сьогодні користуватися. Тут у нас також і фотоефект присутній, тож можливі задачі і на цю тему. Завдання п'ять один. Довжина хвилі рентгенівського випромінювання дорівнює десять у мінус десять метра. У скільки разів енергія одного фотона <clears throat> цього випромінювання перевищує енергію фотона видимого світла з довжиною хвилі ось такою? Маємо дві довжини хвилі рентгенівського та видимого випромінювання, і потрібно знайти відношення енергії фотонів цих випромінювань. Отже, енергія фотона знаходиться за такою формулою, тобто через довжину хвилі ми записуємо, адже у нас саме вона тут відома. Ну і тепер треба взяти відношення, відповідно. Отже, енергія фотона для рентгенівського ділимо на енергію фотона для видимого. H C поділити на лямбда рентгенівського ділимо на H C лямбда видимого. Зрозуміло, що перевертаємо другий дріб. H C лямбда рентгенівське множимо на лямбда видимого H C, скорочуємо і маємо, ой, <laughs> лямбда видимого, перепрошую, на лямбда рентгенівського. Якщо підставити енергія фотона рентгенівського на енергію фотона видимого, то ми отримаємо з тобою чотири, десять в мінус сьомій поділити на десять у мінус десятій степені. І в цьому разі у нас буде з тобою чотири на десять в третьому або чотири тисячі, тобто відповідь Г. Завдання п'ять два. Один лазер випромінює монохроматичне світло з довжиною хвилі триста нанометрів, а другий – сімсот нанометрів. Чому дорівнює відношення імпульсів фотонів пе один на пе два випромінюваних лазерами? Дивись, у нас є тут раз, два, три вирази, якими можна скористатися для визначення імпульсу фотона. Звісно, оскільки мова йде у нас про довжину хвилі, ми обираємо саме ось цю частинку, правда? Отже, для першого лазера ми ось таким чином запишемо імпульс фотона, випромінюваний цим лазером, так? А для другого, відповідно, буде H на лямбда два. І тепер, оскільки нам треба знайти з тобою відношення, ми беремо відношення цих двох. Я вже тут без дано пишу, задача надзвичайно проста. Отже, H на лямбда один. Одразу при діленні на цей дріб ми перевертаємо його і множимо. Так? Тобто H скорочується, лямбда два на лямбда один. Підставляємо лямбда два у нас сімсот нанометрів. Коли ми шукаємо з тобою відношення, ми можемо нанометри не переводити, адже вони все рівно зараз тут у нас, бачиш, зникають. По два нулики, відповідно, сім треті, це можна так і залишити, і тому тут відповідь буде А. п'ять три. Енергія фотона якого випромінювання з наведених ось тут є найбільшою: ультрафіолетове, рентгенівське, видиме та інфрачервоне випромінювання. Для цього ми подивимось з тобою на таблицю випромінювань.
Отже, бачимо з тобою, що у нас на цій шкалі, де частота збільшується праворуч, а довжина хвилі ліворуч, ми бачимо з тобою, що інфрачервоне випромінювання у нас має найменшу частоту, потім йде оптичний діапазон або видиме світло, потім ультрафіолетове випромінювання і лише потім йде рентгенівське випромінювання. Тож, пам'ятаючи про те, що енергія фотона, Е фотона, визначається у нас як H ню, то частота найбільша, максимальна серед запропонованих ось тут, була у нас саме у, ультра, у рентгенівського випромінювання. Отже, і енергія фотона буде також у рентгенівського випромінювання найбільша. п'ять чотири. Імпульс фотона якого світла з наведених є найменшим? Зелений, червоний, блакитний, оранжевий. І знову ми дивимося сюди з тобою вже на ось цю нижню а, смужку, яка є спектром видимого світла. Так? Спектр ми бачимо з тобою, що частота для червоного буде меншою, ніж частота для фіолетового. Адже частота у нас, нагадую, зростає в цей бік. Фіолетовий знаходиться правіше, отже, в нього частота більша. Але нам треба порівняти зелений, червоний, блакитний та оранжевий. Таким чином бачимо, що найбільшу частоту у нас буде мати саме блакитний колір. Тобто вона є максимальною серед запропонованих, так? І тепер ми розуміємо, що імпульс фотона, ось він, залежить, зверни увагу, від частоти прямо пропорційно. Тобто, чим більша частота, тим буде більший імпульс. Таким чином, максимальний у нас імпульс буде максимальний саме у блакитного кольору, а найменший у якого світла? У червоного. Відповідь буде Б. п'ять п'ять. Світло якого кольору з наведених чинить найбільший тиск на поверхню? Жовтий, блакитний, зелений, оранжевий. Чим темніший колір, тим більше він буде тиснути на поверхню, правда? Крім того, густина потоку випромінювання омега прямо пропорційно залежить від частоти. Тобто, чим більша частота, тим буде більшим цей потік випромінювання. Таким чином, частота серед запропонованих буде більшою у блакитного. Отже, саме блакитний колір буде чинити більший тиск на поверхню. п'ять шість. У скільки разів тиск світла на дзеркальну поверхню більший за тиск світла на абсолютно чорну поверхню? Ну, у цій формулі у нас ось тут замість лямбда, коефіцієнт відбивання, у нас буде або одиниця, або нуль. Там, де у нас абсолютно дзеркальна поверхня, альфа дорівнює одиниці. Там, де абсолютно чорна поверхня, альфа дорівнює нулеві. Тож, я думаю, ти розумієш, що якщо ми сюди підставимо, отримаємо, що для дзеркальної поверхні у нас P буде дорівнювати ніби два омега, а для чорної поверхні буде дорівнювати просто омега. Тобто у скільки разів тиск більший? Зрозуміло, удвічі.
Завдання шість один. Довжина хвилі випромінювання дорівнює шістсот шістдесят нанометрів. Визнач, за якої швидкості електрон має такий самий імпульс, як і фотон цього світла. Вважай, що маса електрона така, стала Планка така. Добре, отже, маємо таку умову. Маємо довжину хвилі для випромінювання, і фотони цього випромінювання мають такий точно імпульс, як імпульс електрона. І проте нам треба знайти, яку ж швидкість при цьому електрон буде мати. За означенням імпульса, це маса помножена на швидкість. Якщо ми говоримо про електрон, то маса, відповідно, електрона, швидкість електрона. І звідси ми потім можемо швидкість електрона знайти як імпульс електрона поділити на його масу. Маса відома, як нам вже тут написали, так, а треба з імпульсом попрацювати. Тепер імпульс електрона дорівнює імпульсу фотона. Імпульс фотона визначається трьома видами формул. І оскільки мова йде про довжину хвилі у нас тут в умові, то ми виберемо саме ось цю формулу. Таким чином можемо її навіть порахувати, так? А можемо підставити все разом, поєднати. В одинадцятому класі вже можна це робити, правда? Отже, замість імпульса електрона підставляємо ось це значення. Тож будемо мати швидкість електрона в даному разі буде визначатися як імпульс, тобто H, поділити на лямбда, і тут іще маса електрона. Тобто ось ця формула якраз у нас буде зараз робочою. Швидкість електрона дорівнює, підставляємо шість шістдесят три, десять у мінус тридцять четвертому, поділити на лямбда шість і шість, десять у мінус сьомому, помножене на масу електрона, ось вона, хто забув, дев'ять на десять в мінус тридцять першій дорівнює. В принципі, можемо шість шістдесят три, шість і шість скоротити, вони приблизно однакові у нас, так? Отже, один поділити на дев'ять буде ось таке значення, десяточки порахували, десять в четвертому, ну і тепер красивенько запишемо, у нас виходить з тобою одна ціла одна десята кілометрів за секунду. Ось така буде відповідь для електрона, для його швидкості. шість три. На скільки градусів нагріється крапля води масою нуль цілих дві десятих грама, якщо вона поглинає ось таку кількість фотонів із довжиною хвилі п'ятсот нанометрів? Отже, маємо таку умову, у нас є кількість фотонів, є довжина хвилі цього випромінювання, так, є у нас маса краплинки води, ось вона переведена вже в кілограми, і треба знайти, на скільки градусів вона нагріється, якщо таке випромінювання і таку кількість фотонів вона поглине. Давай запишемо формулу, за якою ми визначаємо з тобою кількість теплоти, яку отримує вода при нагріванні. Тобто це буде питома теплоємність води в даному разі, <clears throat> помножена на масу води і помножена на різницю температур. Так? Тобто звідси, в принципі, дельта Т можна знайти. Але Кількість теплоти можна також визначити як енергію, яку це тіло, в даному разі краплинка води, поглинає. А поглинає воно у нас енергію яку? Кількість фотонів помножено на енергію одного фотона. Енергія одного фотона у нас буде визначатися через довжину хвилі в даному разі. Тобто H C поділити на лямбда. Так? І тепер разом ось це у нас запишеться, що Q дорівнює N H C поділити на лямбда. Так? І тепер це сюди. Отже, ми отримаємо з тобою, що це води, маса води помножена на дельта Т дорівнює N H C поділити на лямбда. Ну і тепер звідси дельта Т. Дельта Т дорівнює все, що праворуч, ділимо на те, що ліворуч. N H C ділимо на лямбда, С води і маса краплинки води. Добре, значить, все, в принципі, в нас є, крім питомої теплоємності води, нам її не дали, але вона відома, це табличне значення чотири тисячі двісті джоуль на кілограм градус Цельсія. Тож підставимо значення і обчислимо. Отже, N – це чотири цілих дві десяті, десять в сімнадцятому, множимо на H, поділити на довжину хвилі це п'ять на десять в мінус сьомій, помножити на ось це число чотири цілих дві десяті, я напишу помножити на десять в третьому, тому що тут вони, бачиш, схожі, вони зараз у нас скоротяться. І помножити на масу водички, тобто на два на десять у мінус четвертому. Ну, а тепер математика. Якщо це порахувати, у нас з тобою вийде приблизно нуль цілих дві десяті градуси Цельсія. Ось настільки нагріється краплинка води. шість чотири. Скільки світлових квантів із довжиною хвилі шістсот дев'яносто чотири нанометри рубіновий лазер випромінює в імпульсі, якщо середня потужність спалаху лазера дорівнює дві цілих дев'ять десятих кіловат, а його тривалість, тобто імпульсу тривалість, становить дві мілісекунди. Отже, маємо довжину хвилі для випромінювання, потужність лазера, тривалість імпульсу, і треба знайти кількість світлових квантів, фактично кількість фотонів. Запишемо формулу, за якою можна обчислити кількість фотонів, тобто загальна енергія випромінювання, яка ділиться на енергію одного фотона. Загальна енергія випромінювання буде у нас пов'язана з чим? З потужністю, так і з тривалістю імпульса. Ось таким чином, тут можна дельта дописати і навіть одразу порахувати два і дев'ять десять в третьому, помножити на два десять в мінус третьому, і можна отримати п'ять цілих вісім десятих фактично джоулів. Чому? Тому що тут у нас вати, ват, а тут у нас секунда. Ват помножити на секунду – це є джоуль. Далі, енергія фотона. Енергія фотона. Ми знаємо, як знайти через довжину хвилі, вже багато разів цю формулу використовували. Отже, можна порахувати її також. шість шістдесят три десять мінус тридцять чотири множимо на три на десять у восьмому, ділимо на шість дев'яносто чотири десять мінус сьомому.
Ось таке значення отримається, і тепер можемо знайти кількість фотонів. Підставляємо N дорівнює, отже, п'ять цілих вісім десятих джоуль ділимо на дві цілих дев'ять десятих десять в мінус дев'ятнадцятому степені джоуль. Джоулі ми скорочуємо. І виходить два на десять в дев'ятнадцятому степені. Ось таку кількість фотонів або квантів випромінювання, світлових квантів можна отримати в даному разі. Завдання шість п'ять. Рентгенівська трубка має ка ка де нуль цілих одна десята відсотка. Трубка працює під напругою п'ятдесят кіловольт та споживає струм два міліампери. Довжина хвилі випромінювання становить нуль цілих одна десята нанометри. Скільки фотонів за хвилину випромінює рентгенівська трубка? Отже, маємо ка ка де, напругу, силу струму, маємо довжину хвилі випромінювання, час випромінювання фотонів одна хвилина, шістдесят секунд, і треба знайти кількість цих фотонів. В даному разі я завжди кажу, що коли ми розв'язуємо задачу, де зустрічається ка ка де, починати розписувати ка ка де, навіть якщо воно відоме в умові. Тож, давай розпишемо. Отже, ка ка де – це корисна робота, так, корисна робота на роботу повну. Або, ну і на сто відсотків, звісно, так, на сто відсотків. Ось, або з іншого боку, ка ка де можна обчислити як кількість теплоти, так, або енергія, енергія, яка йде на користь, до енергії повної витраченої, так, і також на сто відсотків. Зрозуміло, що мова йтиме тут у нас швидше за все пов'язана з енергіями, так? Ну добре, давай. Значить, що буде тут відбуватися? Рентгенівська трубка, яка працює під напругою, споживає струм. Оці слова, дивись, вона працює, споживає, тобто вона працює взагалі за рахунок того, що є у нас струм, є напруга, так? Тобто це є енергія, яка витрачена, тобто повна енергія. Отже, ми запишемо з тобою, що повна енергія повна буде визначатися як І, У помножена на час. Можна було написати, що це повна робота електричного струму. Це також було правдою. Ось, можемо поки що не підраховувати, потім там скорочення здійсниться, буде легше рахувати. Тепер, що таке корисна робота? Е корисна – це енергія, яка випромінюється саме кількістю ось такої фотонів. Так? Тобто це кількість фотонів помножена на енергію одного фотона. Або N з попередньої задачі одразу ми пишемо H C поділити на лямбда. Так? Ну і тепер все разом поєднати треба і визначити N. Ось. Ну, давай це зробимо. Як це зробити? Пишемо N, N, точніше, ета воно читається, ета. Е корисне – це N, H, C поділити на лямбда, лямбда опускаємо вниз. Тут у нас буде І, У, Т та ще й сто відсотків. Я пропоную, щоб їх не, не, не крутити ось тут у формулі. Давай ми тут переведемо просто це значення, буде нуль цілих одна тисячна. Так? Ну і все, а тепер підставляємо.
Якщо провести математичні всякі тут обчислення, то n в цьому разі у нас з тобою буде становити три на десять у п'ятнадцятому степені. Зекономлю трошки вашого часу, поставлю три крапочки, тобто математикою зараз не будемо займатися, отже, три на десять в п'ятнадцятому. Ось така кількість має бути фотонів. Завдання шість шість. Світло падає нормально на дзеркальну поверхню, від якої відбивається половина світлового потоку. Визнач, у скільки разів зменшиться тиск світла на цю поверхню, якщо її покрити сажею, що повністю поглинає світло. Отже, якщо мова йде на, про дзеркальну поверхню, ми знаємо, що коефіцієнт відбивання там становить одиниці, але в нашому разі сказали, що відбивається лише половина світлового потоку, тож ми пишемо альфа один дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Якщо покрити сажею, то це мається на увазі буде абсолютно чорне тіло, ось в даному разі, яке буде повністю поглинати, відбивання не відбувається, отже, альфа два дорівнює нулеві. Ну і треба знайти, у скільки разів зменшиться тиск світла, відповідно, треба знайти відношення. Зрозуміло, що пе один ми розпишемо таким чином, і в цьому разі у нас буде одна ціла п'ять десятих омега, пе два, відповідно, буде омега одиниця плюс альфа два, тобто тут у нас нуль, так, і таким чином це буде просто омега. І бачимо, що пе один поділити на пе два в даному разі у нас буде становити півтора. Тобто зменшиться тиск у нас, так, зменшиться, якщо помазати сажею, зменшиться у півтора рази. На цьому цей урок ми завершуємо з вами. Сподіваюся, все було зрозуміло. До наступного уроку. На все добре.